Взрив десь був близько?
Ну, конечно.
Антал Мароші працює пожежником. Також працює військовим журналістом і також є волонтером. Представляю організацію «Карітас» з Будапешту. Нас познайомила наша спільна знайома, яка займається теж волонтерством в Кішварді. Він на першому інтерв'ю дізнався, що я була в Бучі, Ірпінь, Бородянка в тому напрямку. Ну, а так як на угорських телеканалах казали, що це все постанова, це перше питання, яке він мені задав, що чи як я вважаю, чи це дійсно правда, чи це постанова. Ну, звичайно, я ж розповіла, тому що я спілкувалася там багато з ким, з людьми, і я навіть емоційно, мені здається, це тоді на той момент сприйняла, що як постанова, ну як таке взагалі можете казати, коли я дійсно це через себе пропустила, і цей весь біль наших людей, які там залишалися, які прийняли на себе удар, і які навіть жили з окупантами в одних будинках, і що вони з ними робили. В перший раз вони поїхали, він це все побачив, він був під дуже великим враженням. На яких війнах він був і скільки він всього бачив, отакого жаху, який відбувався в Бучі, в Бородянці, в Ірпіні, він ще не бачив. Він пропустив через себе оці людські страждання, які йому розповідали. І він, звичайно, почав збирати допомогу з, з Карітасом, зізвонився, і це все почалося організовувати.
Я бував в багатьох місцях, де була війна.
Nekem, aki sokféle háborús helyzetben voltam már, a legmegdöbbentőbb élményem ez alatt a néhány alkalom alatt a szeretet, amivel fogadtak bennünket az emberek.
Хочу сказати, що тут нас зустрічають з найбільшою любов'ю і вдячністю. Карітас має гасло «Від людини до людини». Це гасло, яким я керуюсь. Зараз воно дуже актуальне.
Egyik különböző adományok fáradoztak.
Дуже багато людей допомагають. Допомогу збирали в багатьох країнах, починаючи з Німеччини і закінчуючи Західною Європою.
Németországtól kezdve
Були також грошові пожертви, за які ми закупили речі та продукти.
adományok, voltak
Зараз ми прямуємо до Харкова. У людей на околицях та в самому місті є потреба в цій допомозі та в доброму слові, в розраді, в підтримці.
adományok. Elsősorban szeretnék hiszen valóban
Також відвідаємо Чернігів, де передамо в частину Де Ес Ен Ес генератор, щоб вони могли подати електрику туди, де це буде потрібно.
jó szóra, szóra, segítségre, bármilyen egészségügyi, vagy bármilyen szempontból van szükség.
Зараз я хочу подякувати пані Надії, яка з перших хвилин війни бере участь у допомозі потребуючим людям. Я просив її допомогти, щоб ми також могли організовувати перевезення поїздом.
Többet szeretnék elmenni Helyében folytatjuk a
А ви звідки?
Закарпаття.
Ой, люблю їх.
Я працюю на залізниці, на підстанції, я електромонтер по спеціальності. Мати троїх дітей, жінка, чоловіка. Зараз, напевно, весь мій вільний час займає волонтерство. Так, це небезпечно, це досить емоційно і нервово. Харківська наша поїздка це була найважча, тому що за ніч було сім прильотів біля нас недалеко. Дорогою весь час ми чули вибухи.
Війна продовжується, ми на одному фронті, це наша війна спільна, і це наші люди, і це наша земля. І ми маємо йти разом до перемоги, тому що одна людина – це не зброя, а багато людей – це вже сила, яка може подолати ворога.